В далекому тисяча дев'ятсот сімдесят першому році маленька Іринка вперше прийшла до школи, де перед нею відкрився новий світ. Іринка ще змалку любила вчитись, багато читала і навіть у дідовій шопі збирала своїх друзів, та разом вони здобували нові знання. Перший фундамент у її житті заклали її, як моя мама казала, святі батьки Ярослава та Дмитро. Сильні духом, працьовиті, нескорені українці. Саме вони провели свою малесеньку донечку у школу номер сімдесят п'ять імені Лесі Українки та дали змогу своїй дитині здобути знання, які проросли у ген сильної, незнищенної, величної особистості Ірини Фаріон. Тої Ірини Фаріон, яка зранку прокидалася та кожну хвилину свого життя завжди багато, дуже багато працювала. Працювала для розбудови української нації, мови, культури, а також в першу чергу для Еви та Дмитрика, для своїх скарбиків. Бо саме вона їм присвячувала свої праці, саме у них вона розчинялася та дарувала усю свою безмежну любов. І тепер ми, як пісочний годинник, повертаємо Ірину Фаріон до її рідної школи та відкриваємо їй меморіальну таблицю. Мама встигала ще Евуню відвести у перший клас. Встигла зробити з нею уроки, навчила любити читати та вчитися. З радістю забирала зі школи та просто любила стояти біля пам'ятника Лесі Українки та думати про слова Лесі. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж територію. І саме слова Лесі стали боротьбою Ірини Фаріон, бо мова – це зброя. Ми тут з вами зараз стоїмо, та кожен з вас має якийсь спогад про Ірину Фаріон. Колись ми усі зрозуміємо всю велич цієї жінки. А зараз ми маємо всю силу її слова доносити та боротися за національну державу, де українець буде почувати себе удома, де на вулицях країни, міста та села буде лунати подарована Богом українській нації українська мова, де ніхто, де ніхто вам не буде казати, що мова не має значення. Мова – це кордон, дім, фортеця і шлях минулого майбутнє, як написано на цій таблиці. Це цитата Ірини Фаріон. Ми всі знаємо, Ірину Фаріон було вбито пострілом в голову. Все було продумано та зроблено до деталей. Велич нації загинула на місці у розпал літа, яке її забрало. За словами вчительки Ірини Фаріон, пані Анастасії Гомницької, яка дуже влучно сказала: а правда різала їм очі і будила хижу лють, і хижий звірюка укоротив тобі життя у розквіті твоїх сил і твоїх наукових потуг. Україні не вистачатиме твого відважного, героїчного слова, а нам, мені, не вистачатиме тебе, мамо.